Доброго дня! Мене звати Юля і я інструктор групових програм у kiwi fitness. Сьогодні по розкладу у нас кардіотренування. Тож починаємо. Робимо вдих, видих. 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 Ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. І марш з правої ноги. Поїхали. Ап. Руки бігові. Спину тримай. Посміхаємось. Ще. Будемо робити V-step. Приготували. 4, 3, 2, V-step. Широко, разом. Широко, разом. На повну стопу переходимо з п'ятки на носок. Центр ваги на двох ногах. Руки бігові. Добре. Ще. Вперед, назад, вперед, назад. Ще. І тепер сідаємо вниз. Сісти вниз, стати наверх. Сісти вниз, наверх. Спину тримаємо. Ще 4 рази. 4, наверх. 3, 2. Останній раз і марш. Марш. Добре. Будемо робити А-степ назад, назад, назад. Разом, поки не присідаємо, пригадаємо рухи. Ще назад. Назад, ще два рази звичайний. Останній раз і сідаємо вниз. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Ще вниз, наверх, вниз. Приставити. І останній раз. Марш. З'єднуємо разом. Вперед і назад. 4, 3, 2, вперед, назад. Сідаємо. Назад. Ще раз вперед. І марш. Марш. Повторимо V-step і А-степ один раз. Приготувались. Поїхали. Вниз, наверх. Вниз і марш. Повторимо останній раз. Оп. Вниз, наверх. Вниз і марш. Супер! Молодці. Будемо робити крос. З правої ноги крок і ліва навхрест. 4, 3, 2, крос, ап. Крос. Крок навхрест. Крок навхрест. Ще. Крок навхрест. Добре. І останній раз добавляємо стрибок. Оп. Стрибок направо, ліва навхрест. Стрибок навхрест. Ще 4 рази. 4.
Три. Два. І марш. Марш. Повторимо крос два рази. 4, 3, 2, крос, ап. Направо. Права і марш. 4, 3, ще раз, два рази. Ап. Навхрест. Навхрест і марш. Супер. Тепер з'єднаємо все разом. Вперед, назад, V-step і два кроси. Приготувались. 4, 3, 2, V-step вниз. Вниз, наверх. Вниз і два кроси зі стрибком. Марш. Повторимо спочатку ще один раз. 4, 3, 2, V-step вниз. Вниз, наверх, вниз і два кроси. Ап. Марш. Ух. Молодці, будемо робити мамбо. 4, 3, тільки вперед, з правої. Вперед. Приставили, вперед, приставили, вперед, приставили. Назад не потрібно, тільки вперед. Руки наверх, ще вперед. Останній раз і марш. Марш. Добре, супер. Тепер будемо робити шасе і додаємо мамбо. Приготувались. Праву сторону. 4, 3, 2, шасе мамбо. В сторону і наверх. В сторону носок вперед. В сторону наверх. В сторону наверх. Два приставних і носок вперед. Ще. І марш. Марш. Повторимо шасе мамбо два рази. Приготувались. <clears throat> Супер. Клас. 4, 3, 2. Поїхали. Шасе мамбо. Шасе і марш. Супер. З'єднуємо все спочатку. Спочатку. Приготувались. 4, 3, 2, V-step. Вниз, наверх. Два кроси стрибком. Оп. І вправо шасе мамбо. Шасе мамбо. Шасе. І марш. Супер. Повторимо ще раз. І вниз. Наверх. Вниз два кроси. І шасе мамбо. В сторону і руки наверх. В сторону. Марш. Добре. І переходимо на біг. Біжимо. Ще. Біжимо. П'ятки піднімаємо до сідниць. Руки бігові. Будемо робити jumping jack. В сторону і разом. Поїхали. Оп, оп, оп. Руки напружені. Стаємо на дві ноги одночасно. На повну стопу. Виходить. Супер. 4, 3, 2. Перейшли на біг. Біжимо.
Ще чуть-чуть нам залишилось. Переходимо на марш. Дихаємо, повторимо jumping jack 4 рази. 4, 3, 2, jumping jack. 4, 3, 2 і марш. І ще раз 4 рази. Поїхали. 4, 3, 2, марш. Побігли. Біжимо. Пригадуємо все спочатку. І повторюємо все спочатку. Приготувались з правої ноги. 4, 3, 2, V-step. Вниз, наверх. Вниз, два кроси зі стрибком. І шасе мамбо. В сторони руки, наверх. В сторони і 4 jumping jack и. 2, 3 і марш. Ух. Вивчили? Супер. Тепер повторимо два рази. Приготувались. Дихаємо носом. 4, 3, 2, V-step. Два рази. Вниз, наверх. Вниз, два кроси. Крос. Крос, шасе мамбо. Шасе мамбо наверх. Шасе мамбо і 4 джеки. 4, 3, 2 і ще раз спочатку вниз. Наверх. Вниз. Крос. Ап. Крос, шасе мамбо. Шасе мамбо. Шасе мамбо. Jumping jack. Оп. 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 І побігли. Ми вивчили повністю всю зв'язку. Тепер ми її будемо повторяти, поки не змучимося. Приготувались. Поїхали. Оп. Вниз. Наверх. Вниз два кроси. Оп. Шасе мамбо. Руки в сторони, наверх. В сторони 4 джеки. 4, 3, 2. Побігли. Повторимо. Спочатку. Останній раз. Біжимо. Приготувались. 4, 3, 2. Вниз, вниз, наверх, вниз, крос. Ап, на повну силу. Шасе мамбо, шасе мамбо. І jumping jack. 4, 3, 2, марш. Ух!
На цьому наше тренування завершено. Повторюйте цю зв'язку не менше 8 разів. Це допоможе вам підтримати себе у чудовій формі. До зустрічі на тренуванні!